Якщо ви авторитарні батьки, значить ризик того, що ваша дитина піддасться на маніпуляції чиїсь, надзвичайно високий, тому що вона звикла, що єдина стратегія поведінки з нею – це підкорися. І тоді, що б ви там не розповідали, вона піддасться на вмовляння іншої людини і зробить те, чого не хотіла б робити, тільки тому, що завжди звикла підкорюватись. І це небезпечно для неї. Якщо в вашій сім'ї ви сказувати свою точку зору, без надриву, без того, щоб якось там себе захищати, що ваша дитина впевнена в собі, вона абсолютно точно зрозуміє те, що ви захочете їй сказати. А ви маєте їй сказати, що послухай, тобою намагатимуться маніпулювати. Якщо ти чуєш маніпуляцію, ультиматум, типу, якщо ти мені не даси, значить ти що, мене не любиш? Ні, я тебе люблю, але зараз у нас нічого не буде, бо я не хочу. Така має бути відповідь. Або я не готова у вашої доньки. І вона зможе це сказати, якщо вона звикла вільно висловлювати свою думку.